От бачите, це дирка від осколка, була ще дирка в стволі. О, він був побитий, там навіть мушка збита. Е, його цей кулемет роздобув друг столяр. А ремонтували в Кропивницькому і ремонтував цей кулемет Крившенко Олександр Геннадійович. За що ми йому й дякуємо. А зараз спробуємо, як він працює. Я знімаю запобіжничка. О, і спробуємо трошечки з нього постріляти. О, о, красава. О, красава. Мягкий спуск, мягкий спуск хороший такий. Не зривається на два, на три. Бачите, одиночними луплю. О, о, о. Та, люблю. Муа-муа-муа. Люкс. Ха. Два.
Куда ж ти хоч цілий?
Ха-ха. Бачите, абсолютно скерований, одиночними стріляє. Бачите як? Професіонал, ну, класний кулемет. Просто прекрасний. Ну, я зараз шмальну таку чергу хорошу. О! О! Ну що, супер кулемет.
Да, тише, так более громко.
Супер.
Ну, тут всі.